Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вісімнадцяте вересня, і це дев'ятсот тридцять восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, кожного ранку на Oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, як і останній, за останній час, починаємо саме з Торецько-Покровського напрямку. Або, як я останнім часом взагалі називаю а, цей плацдарм, а, Покровсько-Кураховським. Оскільки російські окупанти, вони одночасно продовжують намагатися вирішити питання не тільки південного флангу для свого покровського наступу на Покровському напрямку, а й для свого наступу ще й на Кураховському напрямку. За останній час російські окупаційні війська мали просування в районі населених пунктів по лівий берег річки Вовча. Тобто те, про що ми говорили. Просування через Желанне Перше в них зараз вже відбувається. Вони вийшли на Желанне Перше і орієнтуються в подальшому на просування на Желанне Друге. Також відбувається в них, відповідно, просування і в районі Українська, в районі Гірника. Вони продовжують тиснути на Гірник, хоча там немає якогось зараз в них прориву. Російські окупаційні війська, окрім всього іншого, концентрують удар паралельно як по північному, так і південному узбережжі річки Лозова. Тобто йдеться з Красногорівки в напрямку на Гостре, про населений пункт, про який я постійно акцентував увагу ще до того, як вони почали формувати свій південний фланг. І, звісно ж, вони будуть намагатися рухатись по північному берегу річки Лозова. І таким чином буде сформовано через деякий час саме цю південну кишеню, повністю взято російськими окупантами під контроль. Тобто я зараз тут е, не маю якихось е, фантазій стосовно того, що цю кишеню вдасться утримати. Питання в іншому, наскільки довго ми зможемо там гальмувати е, росіян. Судячи за все, все ж таки ми намагаємося по максимуму гальмувати їх е, в цій локації. При цьому е, командування відводить підрозділи з найбільш небезпечних локацій, де вони можуть опинитися в оточенні. А в свою чергу російські окупаційні війська на Покровському напрямку також продовжують спроби свого просування в напрямку на Лисівку з Новогродівки.
Намагаються почати формувати вже а, північний напрямок, північний фланг від Новогродівки а, в напрямку на Крутий Яр. І ми навіть бачимо, що о, по напрямку Орлівка, Журавка, Крутий Яр росіяни взагалі намагаються закрити відповідну зону і взяти її під свій контроль. Така сама е, ситуація е, виникає і в районі Гродівки, де росіяни намагаються просуватися одночасно не просто в саме місто, в центр, а вже і в південно-західному напрямку, по південно-західним околицям Гродівки. Тобто створюють відповідно незручне таке, незручне положення для Сил оборони України в цьому населеному пункті. Але все це, як я завжди і казав, тим не менш, воно підпадає на рубіж, який може доволі так довго тримати оборону. Рубіж по річці Журавка, а також по штучним та природнім перепонам в вигляді водойм, залізниці, териконів, тобто з урахуванням рельєфно-ландшафтних особливостей. Про це я більш детально говорив в своєму вчорашньому відео. А сьогодні підтвердження тому, що росіяни все одно продовжують мати проблеми з виходом саме на цей рубіж і будуть мати проблеми з виходом на ліву сторону, а, пр, а, перепрошую, на праву сторону річки Журавка. Так, це факт. Північніше це, звісно ж, торецька агломерація. В торецькій агломерації російські окупанти продовжують просування по центральній вулиці. Вони намагаються саме зайти в центр міста по вулиці Центральна. Але тут я хочу звернути увагу саме на специфіку Торецька. Про це я вже казав в одному з своїх відео, але тим не менш нагадаю, що саме на цій межі вулиці Центральної та Маяковського починається дуже цікава локація, а саме промзона з териконами, з шахтою імені Торецького, Торецьк вуголь. І вулиця Центральна, яка дозволить російським окупантам так вийти, в принципі, в саме місто, вона впирається в цю промислову зону. Тобто, ну, знову ж таки, ця карта більш деталізована, яку я зараз відкрив, і вона демонструє ось цей рух, хоча вона не настільки деталізована, як Deep State, в питаннях саме на, знаходження росіян в тій чи іншій зоні. Як бачите, Забалка та Нахалівка, вони не мають присутності російських окупантів. Ці, на цій мапі Нахалівка та Забалка, вони вже знаходяться частково під окупацією росіян, але це не так. А це не відповідає дійсності. Тому от використовуємо одночасно дві мапи.
Росіяни зараз а, намагаються вийти безпосередньо на вулицю Маяковського. За цією вулицею вже починається а, промислова зона саме шахти а, Торецького з серйозними перепонами у вигляді териконів. Одразу терикони на п'ятдесят, тридцять п'ять та сімдесят метрів, які є штучними е, висотами, терикони шахти Торецького. І таким чином о, для майбутнього наступу росіян виникає серйозна проблема з цими перепонами. А тому станом на сьогодні о, битва за сам Торецьк, вона ще не досягла апогею. І чи стане вона генеральною битвою дві тисячі двадцять четвертого року, як я і казав е, декілька місяців тому, е, також виникає питання. Росіяни можуть е, саме загальмувати по цим локаціям серйозно і не мати е, подальшого просування, ну, декілька місяців. Ну, як подальшого просування? Серйозного прориву з охопленням всього міста, всієї торецької агломерації. Тобто ситуація е, приблизно така. Просуваючись далі, так, це можна вважати успіхом їх наступальної кампанії, умовно кажучи. Але перспектива розвитку більш глобально цього успіху залишається під питанням. А, відправляємось північніше а, до Часового Яру. У той час, як ми багато говоримо, що Часів Яр а, продовжує тримати оборону, і а, таким чином а, він є показовим в цьому питанні. Російські окупанти вирішили не тільки штурмувати Часів Яр а, в лоба з метою переходу на правий берег каналу. Вони зараз намагаються а, максимально інтенсифікувати бойові дії в районі а, Клещіївки. Тобто просування через Іванівське далі а, по трасі нуль п'ять нуль чотири з охопленням Клещіївки та Андріївки і виходом на нуль п'ять чотири для того, щоб перерізати можливість а, досить ефективного забезпечення Часового Яру через Константинівку. Тобто саме по цій трасі вони будуть намагатися вдарити по логістиці. Звісно ж, є нюанси. Цим нюансом продовжує залишатися канал. Він як є, так і а, продовжує бути основною перепоною для росіян, а, для їх подальшого прориву. Тому, допоки вони зараз концентрують основні а, такі а, сили, штурмові сили, чого не було давно, саме в районі Клещіївки та Андріївки для подальшого просування виходу на нуль п'ять нуль чотири Та, як ви розумієте, це і охоплення Часового Яру ще і з півдня, що надасть можливість росіянам нанесення ударів саме з південної частини, вони поки що зустрічають настільки серйозний спротив, що не можуть реалізувати саме цю задачу. А, йдемо далі, і а, вже не стільки на північ, скільки на другу досить небезпечну зону, це а, південна зона, це Вугледар. А, на жаль, а, змушений констатувати те, що а, наступальні дії на Вугледар російські окупанти вже можуть відновити на достатньо високому інтенсивному рівні найближчими тижнями, тому що вони мали можливість просування по нуль п'ять тридцять два, і, як я раніше казав, для них зараз відкривається одночасно можливість проведення наступальних дій з південної частини, зі східної частини нанесення ударів, а також по нуль п'ять тридцять два з метою виходу на північ. Поки що це не повне охоплення Вугледару. Я навіть перейду на іншу мапу, щоб це було більш детально зрозуміло, що там буде відбуватися. Отже, як ви бачите, Вугледар, він буде продовжувати мати можливість е, логістичного забезпечення, а також виводу, виходу е, сил е, оборони України, е, нашого гарнізону звідти, коли розпочнуться ці бойові дії, якщо буде така загроза. Але станом на зараз контролюються е, деякі висоти, і російським окупантам навіть з трьох напрямків буде дуже важко проводити ці наступальні дії. При цьому одну з шахт, один з териконів вони постійно знищували кабами, коригованими авіаційними бомбами, і зараз його використовувати за звичайним призначенням майже неможливо. Отже, Вугледар найближчими тижнями може стати епіцентром бойових дій в цій локації, тобто відновляться бойові дії безпосередньо щодо штурмових дій по Вугледару. На півдні ситуація досить така дивна. Російські окупаційні війська після того, як були саме в цій локації, на цьому плацдармі послаблені через передислокацію частково своїх підрозділів в Курську область, вони почали накопичувати більше механізованої компоненти, матеріально-технічне забезпечення було підвищено цих підрозділів біля ел бе зе.
біля лінії боєзіткнення. Це може говорити про те, що найближчим часом вони відновлять а, інтенсивні наступальні дії в районі Роботинського виступу, а також Времівського напрямку. І, скажімо так, поки що це попередня інформація, що може статися. Хоча, нагадаю, цього літа в районі Токмаку вони також концентрували великі сили, велику кількість сил та засобів, які розглядалися як, ну, наприклад, початок майбутнього наступу на Гуляйполе. Хоча я розглядав виключно Оріхівський напрямок і е, е, спробу взяття під контроль Роботинського виступу. Станом на сьогодні ми бачимо, що ці наступальні дії не розпочалися. Можливо, вони готуються до чогось подібного найближчим часом, хоча, знову ж таки, говорити про це з впевненістю ні. Скоріш, інтенсифікація буде системних штурмових дій в районі Роботинського виступу або інші якісь дії. Хоча росіяни там якісь, якусь конспірологію розводять, що Сили оборони України готуються до контрнаступальних дій на півдні, але ми вже давно про це чуємо і на цю конспірологію взагалі не звертаємо а, увагу. Але, як ви знаєте, у страху очі великі, тому вони і цілком а, можливо на це так і реагують. Лимано-Куп'янська вісь, а, проблема з розширенням напрямку з Піщаного, вона продовжує загострюватися. А, проблема ця не вирішується, хоча вирішення її цілком можливе, але не мені з цього робити висновки. Хоча, ну, якщо подивитися на загальну ситуацію, ну, так і хочеться сказати, що, ну, хлопці, ну, ну, хлопці, ну, ну, я не знаю, що тут сказати. Я не володію інформацією, чому саме так відбуваються події. Можу констатувати тільки те, що росіяни зараз продовжують напрямок до лівого берега річки Оскіл просування і до самого виходу до населеного пункту Круглівка та Сіньківка, фактично, які поєднані між собою, та Колісниківка. У російських окупаційних військ залишається до заходу кілометр, саме щоб вони вже зайшли в, сам, в саму забудову. І після цього вже просування буде відбуватися ще два кілометри і вже фактично наш виходить на основний шлях. Тобто, як на мене, ситуація досить непроста. Я хочу навіть звернути увагу більш а, на мапу з деталізацією, щоб всі побачили. Тобто ви побачили ці відстані. А зараз, ну, знову ж таки, вона не так відповідає реаліям, як Deep State, але бачите, в принципі, що сама по собі рельєфно-ландшафтні особливості тут не такі прості. Тут є водойми, болота, є річка Піщана, яка обходить по фактично з північної частини Кругляківку. І тому цілком можливо, що основний напрямок для удару росіян буде саме Колісниківка, яка відкрита для цього удару, Глушківка та Колісниківка. Відкрита і не має якоїсь перепони природнього характеру. Виключно прямий шлях. Отже, удар вони, скоріш за все, будуть намагатися сконцентрувати на Колісниківку, саме в напрямку цього населеного пункту, щоб потім мати одночасно вихід як на північ, так і на південь. А відповідно, якщо це буде саме так, то в них рух залишається до Колісниківки, це приблизно три з половиною кілометри. Я думаю, що це просування можна перерізати при відповідному, відповідному не тільки бажанню, відповідній концентрації сил та засобів. Але чомусь це не робиться. А, мабуть, що тому що відповідний ресурс для цього не виділено. Але, знову ж таки, загрозлива ситуація. А по іншому напрямку, а, північ Харківщини, знову ж таки, без якихось кардинальних змін, а, але а, в районі Вовчанську Сили оборони України мали просування. О, де саме, як саме деякі позиції відновили. В принципі, стагнація саме в цьому районі, вона продовжується. І, звісно ж, це е, Курщина. Це Курська область, де продовжуються е, одночасно як контрнаступальні заходи з боку російських окупаційних військ, так і з боку Сил оборони України. Е, інформації небагато, хоча у російських окупантів, які час від часу їх говорящі голови щось там розповідають в своїх а, телеграмчиках, а, виникає таке враження, що вони ну якось не дуже задоволені своїм контрнаступом. Отже, з цього робимо відповідні висновки. Сили оборони України в Курській області продовжують тримати ініціативу в своїх руках. Тим більше, що за останній час ми почули про деякі просування наших сил оборони України і не дуже такого собі комфортного е, положення російських військ в районі між е, Глушковський, по адміністративній межі Глушковського району та Корінівського. Тому все може бути, все може статися. Друзі, я закликаю вас для поширення цього відео в українському сегменті, україномовному сегменті YouTube, тиснути лайк, підписуватись, тиснути дзвоника, ну, поширювати серед друзів, звісно ж, якщо буде ваша ласка. І е, нагадую, що в коментарях під кожним відео ви можете залишати не тільки свої думки щодо моїх думок щодо подій в зоні бойових дій, а також і запитання до мене на десять найцікавіших з яких я відповідаю кожної суботи. На сьогодні я дякую вам усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!